Я дякую.
Дорогі гімназисти, шановні вчителі, дорогі батьки, вельмишановні очільники нашого району. Я думаю, що ми сьогодні одна велика і дружна сім'я, яка зібралася в цьому залі на наше щорічне гімназійне свято. Ми сім'я, в якої є свої цінності, свої традиції. Серед них це шанування своєї історії. Я думаю, що ми сьогодні, як і в попередні роки, так і в наступному, кожний раз будемо згадувати нашу вже тринадцятирічну історію, згадувати наших засновників, які зробили таку велику, чудову, важливу справу для всіх нас. Згадувати тих, хто ці роки навчався в нашій гімназії, працював в нашій гімназії, прикладав всіх зусиль для того, щоб вона процвітала. Це і керівництво району, і багато наших друзів, різного роду меценатів, благодійників. Завдяки всій цій великій дружній родині і дружній сім'ї ми сьогодні маємо це прекрасне свято, тринадцятирічний ювілей Гощанської районної гімназії. Що для нас є це свято? Я думаю, що це свято, перш за все, свято нашої дружби, свято нашої любові, свято нашої поваги, свято нашої співпраці один з одним у нашій цій великій дружній сім'ї. Це, безумовно, свято нашої великої, натхненної і напруженої праці, яка приносить багато-багато надзвичайно гарних і потужних результатів, великі плоди. Це, безумовно, свято нашої творчості, адже не хлібом єдиним і не єдиним навчанням живе наш дружній колектив. Це, безумовно, є велике свято нашого майбутнього, адже ми всі щиро віримо у нашу щасливу і гарну долю. Це, безумовно, свято нашого патріотизму, адже ми пам'ятаємо, що ми є діти нашої рідної славної української землі, і ми є не просто гімназія, а ми є українська гімназія. Це, безумовно, свято нашої віри, надії і любові. Такі ось цінності у нашого свята. Я щиро вірю і глибоко переконаний в тому, що саме такі цінності об'єднують всіх нас. І саме такі цінності є визначальними в роботі, в діяльності нашої гімназії. Безумовно, тринадцятирічний ювілей – це, як кажуть, не фартове, так? Або нещасливе число. Але як і в багатьох інших випадках, Ми довели, що і це число може бути щасливим. Адже я з приємністю хочу продовжити ту традицію, яка у нас вже склалася, про те, що кожного року на Дні гімназії ми говоримо про те, що цей рік у нас був ще більш успішніший, як попередній. І так само сталося і в цьому тринадцятому році роботи нашої гімназії. Ми досягли великих успіхів, самих різноманітних. Я не буду їх перераховувати сьогодні, тому що ви про них ще почуєте з вуст інших людей. Я лише скажу про те, що ну, ми досягли врешті того, що ми маємо ну, дуже велике всеукраїнське досягнення. Ми маємо, врешті-решт, перше місце у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. Тому під цим знаком дуже гарних звершень я вітаю вас всіх з нашим цим великим чудовим святом. Ми віримо в нашу гімназію, ми віримо один в одного, ми віримо в наше майбутнє. Я думаю, що ми повинні дякувати і Богу, і дякувати тим людям, що є гімназія, що є ми, що є наша велика дружня сім'я. Нехай живе і процвітає наша гімназія. Дякую.
Ой, заграй мені на сопілочці, хлопчика трохи. Ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, забери від У тебе очі голубі, неначе небо. Я знову тихо шепочу, тобі не треба. Та тільки серденько моє любові хоче, і вже порічеш всіх віночок.